Багато хто мені в коментарях завжди пише: коли ти поставиш камін чи камінопіч, ти будеш кочегаром біля неї. А якщо я зараз розвію ваші всі міфи і скажу, що дані печі, отака, така, така, наприклад, така, ну будь-яка із цих печей, якщо її правильно налаштувати, якщо зробити правильне димовидалення, то закладка дров від закладки до закладки буде займати у вас мінімум 4 години. От від закладки до закладки дров в камін 4 години мінімум. Це ми вам гарантуємо, тому що коли зроблене правильне димовидалення, коли підібрана правильна пічка під ваш будинок, не кожних 5 хвилин вам потрібно буде підкидати дрова. Вам потрібно буде підкидати дрова мінімум, ще раз повторюся, через кожних 4 години, а то і 5, і 6, в залежності від модифікації, ціни самої печі. Тому хто в це вірить, хто це знає, вулиця Івана Кожедуба, 18 у місті Біла Церква. Локально подивитесь, все розкажемо. І номер телефону є в шапці профілю.